Добрий день, це Балацький Іван. Продовжуємо серію просвітницьке відео про героїв сучасності, про тих, в честь кого названі вулиці нашого міста Кременчука. Сьогодні розповімо про Максима Кагала. Максим Кагал – кременчужанин, спортсмен, захисник, герой, чемпіон світу з кікбоксингу. Також мав бронзу на чемпіонаті 2014 року. Грав у регбійній команди «Бастіон», займався боксом, бігав, жив спортом з дитинства. У 2015 році пішов служити до лав Національної гвардії, служив у спецпідрозділі «Азов», позивний «Пістон». Брав участь у важких боях за Широкине. Попри війну, коли була можливість, продовжував тренуватись. З початком повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року вже як старший лейтенант і командир взводу обороняв Маріуполь. Загинув 25 березня 2022 року під час авіаудару. Посмертно нагороджений званням Героя України з орденом «Золота зірка». Максим Кагал був не просто спортсменом і військовим. Він був людиною, яка завжди йшла до кінця у спорті, у житті, на війні. Нам є з кого брати приклад, та ми пишаємо, що місто Кременчук має таких героїв. Тримаємо стрій, тільки разом переможемо.